Всім привіт знову на моєму каналі! Сьогодні ви дізнаєтесь гарячі плітки про новий сезон шоу «Холостяк 13». Як пройшла перша вечірка? З ким у холостяка будуть поцілунки на проєкті? Хто стане переможницею цього сезону? Та багато іншого. Дивіться далі, буде цікаво. Я дуже знову рада бачити вас на моєму каналі. Я дуже за вами скучила і рада повернутись. Канал СТБ каже, що цей 13-й сезон з найбільшою кількістю анкет від дівчат. Такого ще ніколи не було – 1500 заявок. До речі, як виглядала анкета, які були запитання для дівчат, ви можете побачити на екрані. Також відмінністю цього шоу від попередніх є те, що всі дівчата і холостяк розмовляють виключно українською мовою. Те, що дівчата вже знали наперед, хто буде холостяком, що це Олександр Терен, колишній військовий, письменник, ютубер і також чоловік з інвалідністю. На жаль, на фронті він втратив дві кінцівки. Чим ще цей сезон відрізняється від попередніх? Тим, що я помітила, що в цьому сезоні відібрали дівчат саме таких розумних, освічених, менше якихось фріків, якихось дівчат, які взагалі точно не будуть підходити холостяку. Хоча в цьому плані мені навіть і хотілося б подивитись на якихось смішних дівчат. Інколи, коли сезон трішки нудний, мені подобається спостерігати за такими цікавими персонажами або за якимись скандалістками. Але в цьому сезоні всі дівчата доволі непогані. Ми не помітили по першій серії якихось суперскандалісток, фріків і чогось подібного, але далі буде видно. Далі ми будемо копати і будемо дізнаватись різну інформацію про кожну учасницю. А тепер давайте перейдемо до обговорення кожної учасниці, бо про холостяка Олександра Терена ви і так вже багато всього знаєте. Першою учасницею була хірургиня Поліна, цікава дівчина, класна професія. Взагалі моїм здивуванням було те, що він не дав їй троянду вже на першій вечірці, адже було б цікаво поспостерігати за протистоянням такої холодної, трішки стервозної Поліни і більш емоційних інших дівчат-учасниць. Але цього не станеться, Поліна не підійшла холостяку своєю холодністю, хоча деяким чоловікам навпаки подобаються такі дівчата, більш холодні, неприступні, менш емоційні. Але це не історія Олександра Терена. Можна помітити по тим дівчатам, кого він відібрав, що йому подобаються все ж учасниці більш емоційні, більш теплі, більш відкриті. Це саме його такий типаж. І також Олександр Терен зазначав в своїх інтерв'ю, що йому подобаються розумні дівчата. Навіть говорив, що з чотирьох учасниць серіалу «Секс і місто» йому найбільше подобалась Міранда. Також хочу відмітити тих дівчат, які йому сподобались, з якими була певна хімія і зацікавленість. Це дівчина в блакитній сукні, брюнетка Ксенія. Було помітно по першій зустрічі, що вона йому сподобалась, і також в ході їхньої розмови далі. Також при першій зустрічі йому сподобалась Вероніка, але потім В ході подальшого спілкування вона трішки якось здулась і не змогла до кінця розкритись. Також, звичайно, холостяк відмітив Тетяну, яка прийшла з двома іграшками-зайчиками. В неї взагалі такий типаж Юлії Зайки з попередніх сезонів «Холостяка». Саме те, як вона ввійшла і яка в неї була візитка представлення про себе. Але все ж таки по характеру вони різні. Ця Тетяна, мені здається, з таким більш вольовим характером. Тетяна отримала троянду першого враження і проходить далі. Також можу відмітити, що холостяка зачепила Аліна, котра прийшла останньою, приїхала на своєму власному автомобілі. В неї була така дуже гарна сексуальна сукня, взагалі дуже ефектна дівчина. Вона мені трішки нагадала переможницю попереднього холостяка 12-го сезону, саме як вона прийшла останньою також на першу вечірку, Катерина Лозовицька. І ось в них вдвох була трішки схожа поява. Тому так, Аліна гарна, цікава дівчина, думаю, пройде доволі далеко. Дівчина з купою татуювань Вікторія. Така нестандартна зовнішність, трішки така брутальна, як для дівчини, але по характеру вона доволі мила, приємна, вона мені сподобалась. І у Олександра також була до неї зацікавленість. Але сукня у цій Вікторії прям була дуже пікантна, дуже було добре видно її сідниці в цій прозорій сукні. Також дівчина, з якою у Олександра була така сексуальна хімія, це Анастасія, астрологиня з Англії. Дійсно трішки схожа на співачку Славу з «Неангелів». Взагалі дівчина з такою дуже потужною сексуальною енергією, дуже відверто одягнута, але сама по характеру доволі приємна. От по характеру вона мені сподобалась. Також хочу відмітити дівчину Аліну Сомельє. Я думаю, за нею буде цікаво спостерігати в шоу, але якогось зв'язку з холостяком я поки що не бачу. По-перше, вона не дуже любить читати, а для холостяка це дуже важливо. Холостяк не п'є, а вона сомельє і говорить про вина годинами. Хоча я не думаю, що йому це цікаво, якщо він не п'є. Але подивимось далі, як будуть проходити в них побачення. Ще одна учасниця, яка покинула проект на першій вечірці, це була Катерина на милицях. По ній було видно, що їй дуже сильно сподобався холостяк. Мені здається, що не варто прям так <laughs> закохуватись в людину, яку ти ще не знаєш, ти не спілкувалась вживу і вже так сильно поринати в нього. Також шоу покинула Інна, яку Терен сам запросив в інстаграмі, щоб вона прийшла на проект. Теж так само, як і Поліна, вона вже була начебто дуже сильно закохана в холостяка, хоча насправді вона його не знає. Дійсно було таке відчуття, начебто вона якась його фанатка. Я вважаю, що так краще себе не поводити при перших зустрічах. І також шоу покинула блогерка Марічка. Ну, тут все було ясно, що між ними точно нічого не може бути. Вона зацікавлена в просуванні свого YouTube-каналу, своєї діяльності як журналістки і взагалі не була зацікавлена в холостяку. До речі, напишіть в коментарях, чи згодні ви з вибором холостяка, хто з дівчат вам сподобався найбільше, а хто взагалі не сподобався.
і викликав якісь негативні емоції. А тепер давайте перейдемо до того, з ким у Олександра будуть поцілунки в наступних серіях. Із анонсу на початку першої серії ми можемо помітити, що у Олександра буде поцілунок з дівчиною в Карпатах на такій спеціальній машині, щоб їздити в горах. І ця дівчина насправді дуже схожа на Аліну. Ви можете помітити, що в неї така ж самісінька каблучка, як була на першій вечірці, схоже волосся, тобто я думаю, що це точно вона. Також поцілунок в воді, дуже пристрасний, буде з дівчиною, дуже схожою на Анастасію. Ви можете помітити по волоссю, що це вона. Також буде поцілунок на природі біля якоїсь водойми разом з учасницею Вікою, з тату-майстринею. Також буде побачення в Карпатах з учасницею Ксенією, ви можете помітити по цим кадрам, але ось питання, чи буде поцілунок чи ні. Взагалі в цьому сезоні я так помітила, що буде доволі багато поцілунків з різними дівчатами. І також буде серія побачень в Одесі, ось, наприклад, з дівчинкою-тіктокером Настею на пляжі. Насправді про це побачення я знала ще на початку вересня, бо злили в інтернет вже різні відео саме того, як проходить це побачення, просто різні люди, які були на цьому ж пляжі. Ось, і публікували ці відео в Тіктоці. І також в Одесі буде ще побачення з іншою дівчинкою по злитим відео в Тіктоці, але там доволі важко розібрати, хто це саме. Але мені здається, що це модель Ілона. Вставляти ці злиті кадри в своє відео я не буду, каналу СТБ це не сподобається. Ну і інтрига першої вечірки і наступної другої серії – це 13-та учасниця, яка не прийшла на першу вечірку із-за того, що поїхала допомагати військовим. І вона прийде вже в будинок на початку наступної серії. І хто ж ця учасниця? І насправді, якщо уважно подивитись анонс, то можна помітити, що є кадри з дівчиною, білявкою, якої не було на першій вечірці. І це саме та 13-та учасниця. Кажуть, що її звати Інна. По інсайдерській інформації, кажуть, що вона буде такою темною конячкою і вона буде відігравати важливу роль в цьому сезоні. Напевно, пройде також далеко в цьому шоу. Ну, побачимо, що це за загадкова учасниця. Також по анонсу ви могли помітити, що в наступних серіях буде благодійний аукціон, на який будуть запрошені учасники попередніх сезонів «Холостяка» та «Холостячки», Олексій Трегубенко, Анна Неплях, Олександра Погорєлова та багато інших. Буде цікаво дізнатись, як змінилось їхнє життя за весь цей час. Наприклад, Олексій Трегубенко вже став батьком, але нічого не чутно про весілля. А тепер давайте перейдемо до пліток від учасниць проекту. Одна із дівчат, в якої була доволі коротка історія на шоу, Розповіла наступне: я ж не провокативна і не мразь. Туди таких не беруть далеко. І не ескортниця. Таким чином вона пояснила, чому вона не пройшла далі в шоу, натякаючи, що в цьому сезоні є провокативні ескортниці. Ну, побачимо. А тепер перейдемо до найцікавішого. Хто ж став переможницею цього сезону? Насправді я не дуже хочу розголошувати ім'я переможниці тільки після перегляду першої серії. Хочеться, щоб залишалась певна інтрига, щоб нам було цікавіше дивитися і думати, хто ж це може бути. І плюс я хочу сама переконатися, що та інсайдерська інформація, яку я отримала, вона відповідає дійсності. Тому з часом, через декілька серій, я поділюсь з вами цією інформацією, хто може бути потенційна переможниця. І також сьогодні один з відданих глядачів мого каналу розповів мені такі цікаві плітки з приводу фіналу цього сезону. Що начебто в цьому сезоні знімали два фінали з двома різними фіналістками. І потім канал СТБ змонтує фінал саме з цією переможницею, яка сподобалась глядачам найбільше протягом усіх випусків. Насправді я не дуже вірю в цю інформацію. Звучить це дуже дивно. Напишіть в коментарях, чи вірите ви в такий фінал. Мені насправді було дуже приємно повернутися до зйомок моїх оглядів на шоу «Холостяк». Я дуже рада, що ви мене дивитесь. У мене в житті відбулись певні зміни. Я півроку тому переїхала до Валенсії, в Іспанії, живу тут. Тому хто мене дивиться з Валенсії, пишіть, може поспілкуємось, зустрінемось. От, і буквально через пару днів я лечу в Україну і проведу деякий час там. І якщо вам цікаво поспостерігати за моїм життям, за трішки іншим контентом, не таким як на YouTube, більш таким fashion, то переходьте до мого інстаграму. Якщо вам сподобався цей огляд, то залишайте ваші вподобайки, пишіть коментарі і, звичайно, підписуйтесь на канал, щоб його не загубити, щоб не пропустити наступний огляд. До зустрічі!